Міліціонер, корупціонер, денежных купюр коллекционер. Отпусти меня на закате дня.
Ну, я хочу написати заяву.
Я вам що, надавав дозвіл мене знімати як особу чи що?
А хто ви є? А хто ви є? Ну ви мені кажете, що
Я перед цим громадянин. І уберіть, тому що я не ручаюсь за свої дії як фізичної особи.
Хорошо, далі. Хорошо, ви працівник міліції? Ви працівник міліції?
А ви хто будете?
Будь ласка.
Будь ласка.
Ні, не дам, не дам, не дам.
Дайте ми подивимось.
В обмін на ваше посвідчення.
Дайте ми подивимось.
В обмін на ваше посвідчення.
Дайте ми подивимося зараз.
В обмін на ваше посвідчення.
Пресу. Дайте я подивлюсь, а що таке?
Ні, так.
Що проблема или що?
Ну дивіться, дивіться. Ви ж мені своє посвідчення не дасте в руках. У нас процесуальний одинаковий.
Камеру убрали, убрали камеру, убрали камеру, убрали камеру, убрали камеру.
Не уберу, не уберу. Для вас це обов'язково. Не уберу. Камеру не уберу. Мало того, що ще виставлю в інтернет. Не уберу. Не маєте права. Виконуйте свої должностні.
Камеру убрали.
Не убрав.
Убрали камеру.
Не убирав.
Давайте
Не убрав.
Убрали
это.
Посмотрите, я вам посвідчення показав, все.
камеру. Убрали камеру. У вас є акредитація знімати мене?
Незаконне.
Не, есть
Не треба.
У вас є?
распоряжение вашего министра.
Хто ви? Я вам показав
Где вы
Якого міністра?
посвідчення. Хто ви є?
Якого міністра?
Министра МВД.
Хто? Да, убрали камеру.
Хто ви є?
Саш, Саш,
Ні, ви представте.
Убрали камеру.
Представте.
давайте не ругаться, давайте переговорим сначала.
Ви відмовили взяти заяву в мене перше. Сказали, що я шукав аркуші і писав заяву. Ну, це нормальний розговор?
По-перше, хто ви є?
Я показав вам. Вот. Вот, пожалуйста.
Прекрасно. Ви можете мої дії оскаржити мої дії в будь-якій інстанції.
Пожалуйста. Якщо ви працівник міліції, не буду я скаржити. Ви не можете мені забороняти знімати.
Давайте сделаем так.
Виконуйте розпорядження своєї прес-служби.
Убрали камеру, убрали камеру.
А ви не покоряйте своєму керівництву.
Якому керівництву? Ви моє керівництво?
Значить,
Ви мені не розказуєте, що мені робити.
А тепер давайте вислухайте.
Ви у письмовому вигляді викладіть свою думку, що ви вважаєте.
Офіційно, офіційно. Не командуйте, що мені робити, я зроблю те, що мені потрібно.
Я розповідаю ваші права.
Да.
Все.
Не треба, я ваші не розповідаю. Якщо ви міліціонер, то виконуєте свій обов'язок.
Хай убере камеру,
Нічого я не уберу.
потому що я піду на принцип,
Я не уберу. Ідіть на принцип. І порушуйте.
і мої права я буду відстоювати в судовому порядку.
Ні. Хорошо, ви працівник міліції?
І я побачу, що ваша.
Хорошо.
Що хорошо?
Побачите, ви працівник міліції?
Що хорошо?
Ви працівник міліції?
Да, я працівник міліції.
Все, все.
Що все?
О.
А що ви все, блін?
При виконанні?
Що ви?
Ні, при виконанні.
Я завжди при виконанні.
Все. Питань нема. Я маю законне право.
Камеру убрав.
Вам сказати.
Убрали камеру.
Так виконуйте це розпорядження прес-служби.
Камеру убрав. Яке розпорядження?
Это ваша прес-служба що каже?
Ви мені вказівку робите чи що?
Ні. Це вам ваше керівництво каже.
Ви мені вказівку кажете, що мені робити, чи що?
Ви читали документ по роботі з преси? Чому ви не виконуєте розпорядження свого керівництва?
Давайте перейдем к работе.
Керівництво міліції вам що сказало? Що міліція должна звикати працювати під пильним поглядом телекамер. Все, крапка. Це офіційна позиція міліції, яка обов'язкова для вашого виконання.
Все.
Ви мене знімаєте перед всім як особу. Як особу зараз.
Ні, при виконанні. Як ви ж самі сказали?
Зараз як особу.
Ні, ви сказали, що при виконанні.
Я підійшов до вас і запитую, що ви хочете.
Так, правильно.
Що ви хочете? Ви мені позицію сказали, я хочу письмово звернутися.
Правильно. Ви представились працівником міліції.
Письмо.
Значить, я прав.
Звертайтесь письмово.
Да, ви сказали, шукати мені бумагу, аркуш.
Так звертайтесь.
Що за постанова? Фірменні бланки вперед. І ви заповняєте, не я заповняю.
Хто
То ви заповняєте. Ну, якщо ви працівник міліції, уповноважений приймати заяву.
ви заповняєте?
Давайте перейдем к работе.
Я согласен.
Выключите. Давайте перейдем к работе.
Выключать я не буду. А вот публиковать, не публиковать, это моя. Как отработает человек? Нормально отработает, если он за це відповідальний, то цього не буде в інтернеті. Якщо не буде працювати, буде.
Это.
Безголового уберите, будь ласка. Ну, сейчас працюємо, конечно.
Так, отключайте.
Я включать я не буду.
Сейчас, сейчас.
Что?
Якусь, наверное, Значит, нам можно записать номер, да?
Вы предоставить нам не можете сделать, перефотографировать.
Записать номер, пожалуйста, вы можете, да.
Все. Может эту ручку, бумажку дать?
К сожалению.
Мы запрос пошлем, и все.
Никого, да? Ну ладно. Я попробую.
Вы ж вылучаете у меня оборудование, мне еще надо вам предоставлять какие-то услуги или что.
Нет, ну если вы говорите, что законная
Мы у вас ничего не получаем.
Ну, вы не вылучаете, но, по крайней мере, создаете мне большие трудности
бумага, мы ее проверим. По ксерокопии мы быстренько ее проверим. И все.
по вашим причинам.
Это в ваших интересах, если это законная бумага, пожалуйста. Если незаконная, поэтому вы боитесь нам предоставить. Один щелчок я снял, и все.
Я бы вам сказал бы, что в ваших интересах. Да промолчу пока.
Ну все. Нет, давайте, у вас своя работа, у нас своя.
Не, говорите почему.
Не хочу.
Говорите, что наш интерес.
У меня на данный момент нет копии на торговом объекте. Я вам сейчас просто отдам эти документы.
Там есть достаточное количество у вас копий.
Это все копия.
Если у вас в одном экземпляре, не, без вопросов, ви можете надати потім відомості працівникам, що була оперативна слідча група і отримала від вас.
Это все копия. Все одно. Соберите, пожалуйста. Вы можете отдать.
Але він дієвий, він є в наявності.
Значит, я вам объясняю. Значит, это находится Соломенский район, площадь Вокзальная 3.
Я вам не готов.
Висновок должен быть, это Киевская санстанция или районная.
Да. Ну, я не санстанция, то есть будемо дальше, да.
Не, я не спорю. Вы принимаете решение, как вы считаете нужным. Для меня самое главное, да, самое главное получить от вас ответ.
Потім будемо проводити перевірку.
Какой вы дадите, это ваше право. Я очень против.
Я обращался в районную СС, они меня направили транспортом, поэтому я
Я понял.
Ты в душе еще милиционер, милиционер, коррупционер. Назовись ты хоть человек-паук, нитки ты не сможешь пускать из рук. Будешь ты обычный большой паук, коррупционер.